Привіт, друзі! Багато людей думає, що прихід Ісуса Христа – це щось таке далеке. Ну, тоді пастухи, раз на рік ми будемо відмічати, тоді пастухи прийшли, ну і так далі. Але як на це дивились, наприклад, апостоли, що вони говорили про того самого Ісуса Христа? Якщо ми візьмемо Євангеліє від Івана Апостола, то е, там ми читаємо, що споконвіку було Слово, Слово було Бога, і Слово було Бог. І Слово сталося тілом. Це перший розділ Євангелія від Івана. Тобто Ісус Христос прийшов, Він був споконвіку, <laughs> тобто до створення світу. І якщо ми читаємо також книгу Об'явлення Ісуса Христа, яке Він дав апостолу Івану, то ми бачимо, що Ісус Христос на небі зараз. Тобто перебування Ісуса Христа на землі – це був короткий такий невеличкий проміжок. Ось, Ісус Христос був до е, створення світу, Він був на землі, прийшов, і зараз Він вознісся на небо. Будьте благословені, друзі.